Нам продали ілюзію кохання, шаленого, нестерпного, вируючого, палкого, повного неймовірних емоцій, сплесків, драми. Нам все це продали, а ми це з'їли, ми в все це повірили. Ми прийняли це в свою ілюзію життя, а потім страждаємо. Потім здається, чому весь світ рушиться, чому відносини не такі, як у кіно. Мене не кружляють, я хочу, а мене не кружляють. В чому проблема? Проблема в тому, що відносини – це не про це. Абсолютно. Це зовсім інше. Це закоханість. Нам продали закоханість під маскою кохання та відносин. Що робити? Як в цьому розібратися? Прошу, приходьте на марафон, на мій прекрасний триденний, де ми поговоримо про це. І розберемося, що ж насправді зробити для того, аби відносини мали сенс і аби вони дійсно були корисними і для вас, і для вашого партнера.